Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Дітки, погляньте на малюнок і скажіть, кому належать ці речі. Вірно, на малюнку зображені атрибути пожежника. Є така мужня професія. Пожежник – це професія поважна, вона сильна та відважна. Коли у місті щось горить, хутчіш дзвоніть на 101. Поки пожежники їдуть, ми можемо скористатися вогнегасником. Це такий прилад для гасіння вогню. Послухайте загадку. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блакує вміло в білій і пухнастій піні. Так, це вогнегасник. Ось він. Давайте його розглянемо. Це червоний корпус. Це шланг чорного кольору та важі червоного кольору. Зараз з вами будемо ліпити вогнегасник. Беремо червоний пластилін, розкочуємо його на дошки, робимо стовпчик. Далі з маленького шматочку червоного пластиліну розкочуємо невеличку ковбаску. Потім її сплющуємо. Далі згинаємо. Ось так. Це будуть важі в нашого вогнегасника. Кріпимо важі до стовпчика. Ось так. Далі з маленького чорного шматочку пластиліну робимо шланг. Ось такий вогнегасник у нас вийшов. Ви молодці, дітки. Чекаю на ваші фото.